Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. Я стикнулася з такою для себе проблемою. В мене ось так витягнулися томати в равлику. Я на 3 дні залишила розсаду без нагляду, і ось таке відбулося. І ось я почала її трошечки заглиблювати, пересаджувати у равлик. Ось я один вже равлик зробила і вирішила вам показати, як це я роблю. Це дуже просто. Ви розкриваєте равлик, його відкриваєте там, де у вас скотч, і починаєте його потроху розгортати. Я користуюся таким ножиком, мені так зручно, щоб відліпити землю, де вона прилипла. Потрошечки розгортаєте. І тепер я беру отак томатик і кладу його нижче. Якщо ж десь треба прорідити, то я зразу і проріджую. Наприклад, я його відложу в сторонку. Бачите, в мене тут така загущена посадка вийшла. І потім наступний. У цих проміжків, де не вистачає землі, я підкладаю знову землю і підкладаю землю вже на ці томатики, на ці корінці. Навіть можна його так трошечки обережно зігнути. На цих стовбурах томати дадуть нові корінці. Їх це жодним чином не пошкодить. Я також пересаджувала таким чином селеру. І була приживаємість, майже, мені здається, 100%. Селера в мене також отак от витягнулась. І я ось таким чином всю її пересадила. Коли ви ось так кожну підправили, засипали земелькою і починаєте, як завжди ми робимо равлик, обережненько все назад скручувати. Ось я так зараз частинку скручу і тут підтягну і відкручу все, що залишилось. Це в мене такий маркер, який сорт в мене йде далі.
І зараз я також зроблю з цією частинкою цих томатів. І я знову поступово також скрутила цей равлик, як я роблю це на відео, як ми робимо і саджаємо в равлик. І потім я беру паличку і обережно, де трошечки насипалось землі, чи так вони заглибились, я їх обережненько так всі витягаю. Я не буду декілька днів нічого робити з цією розсадою. Поливати не буду, бо вона в мене земля була волога та полита внизу. Коли вони окріпнуть, також поступово, бачите, в нас тут залишилось місце. І на першому відео я розказую, що я завжди в равлику ось тут залишаю місце для того, щоб підсипати сюди землю. Вони окріпнуть, полізуть нагору, і ще потрошечки я буду тут підсипати землею. Це в мене все зайняло 5 хвилин, нічого тут такого складного немає. Тому, якщо у вас виникла така ж проблема, як сьогодні в мене, неочікувана, то ось її таке дуже легке вирішення. Також я хочу сказати, що я не пікую нічого в равлику. Ну, може, десь з'їхала насінничко, дуже близько щось посаджене, тоді я просто проріджую. Але я нічого не пікую, не пересаджую, так вона в мене все росте до висадки у ґрунт. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал та гарних вам врожаїв!